Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні, як завжди по неділях, у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться із 29 серпня до 4 вересня цього року, звичайно. Ну, як завжди, я дивлюся про Україну, запитуюся за Україну, але це може вплинути, будь-яка подія в Україні зараз може вплинути на те, що відбувається у всьому світі, в будь-якій країні світу. Зараз ми все дуже-дуже сильно пов'язані, бо Україна зараз виборюють право на існування взагалі цивілізації. Тобто, дивимось, <clears throat> маленька кубка – це старші аркани, і вона нам показує фон тижня, велика кубка показує деякі події, настрій, деякі подробиці. Тобто, що чекає? Покажіть нам, будь ласка, вищі сили, що чекає на Україну найближчий тиждень з 29 серпня до 4 вересня. Ну що, <clears throat> фон тижня – це у нас Ієрофант, це події тижня можуть бути пов'язані з якимись дуже-дуже-дуже важливими подіями. Це навіть може вплинути на статус країни, на якесь положення загальне, або це, мабуть, буде якось пов'язано з церквою. Ну, щось будуть якісь дуже важливі події, дуже, чи якийсь візит на дуже високому рівні, мабуть, будуть дуже важливі рішення прийняти, яких ще досі не було. Ну, якщо ми подивимося То тут ми бачимо, так би мовити, розшифровку цього фона. Це показує, що українці будуть робити те, що їм подобається, і за гарні гроші. Якийсь фінансовий, не те, що прибуток, а якесь упорядочення, якась стабілізація фінансова, можливо. І знову ж оця карта показує будь-які дуже сильні, різкі, мабуть, жорсткі рішення, які необхідні для того, щоб виправити ситуацію. Ну, це можна порівняти з хірургічною операцією, коли треба зробити боляче, людині щось порізати чи відрізати для того, щоб врятувати життя. Це, мабуть, боляче, мабуть, неприємно і все таке інше, але це необхідно для порятунку життя. Тобто, я так бачу, що будуть прийняті якісь дуже важливі рішення на дуже високому рівні, які будуть, мабуть, не дуже приємні, але вони будуть сприяти тому, щоб покращити наше фінансове положення. Я маю на увазі взагалі Україну, народ України насамперед, і якесь покращення в фінансовому плані. А ще досить часто, коли я робила прогнози на події на початку війни і потім активної фази війни, яка почалася з 24 лютого цього року. І тоді, коли наші військові досить гарно лупашили орків, дуже часто випадає ця картка. Ну, це може, <laughs> бо наші люди люблять цю працю і гарно її роблять, і отримують і моральне, і матеріальне <laughs> задоволення, скажімо так. Це любима робота за гарні гроші. Тобто це може показувати, що це, мабуть, буде якийсь наступ, якого ми так все дуже чекаємо, на який. І це може бути, ну, якесь гарне просування, і не лише в фінансовому плані, це може бути саме і В воєнному плані. Тобто, друзі, я бачу дуже гарний прогноз. Бажаю всім покращення. Якщо у вас є запитання, або у вас якийсь смуток, або якась тривога, занепокоєність, взагалі все, що вас непокоїть, будь-яке питання ви можете задати картам, мені. В описі до цього відео є посилання на мій телефон. Завжди можете написати Viber, WhatsApp, Telegram. Я завжди відповідаю. Ціна невелика. І ця сума майже вся піде на ЗСУ. Дякую, друзі, що допомагаєте каналу. Дякую за ваші запитання. Пишіть, я з задоволенням відповім. На все добре, друзі, і слава Україні!